Треба бути вигадливим, хоробрим, пробувати і помилятися. І не думати, що тобі може стати на заваді твоє походження.
Всім привіт! Новий день, нові можливості. Сьогодні субота, сьогодні будемо торгувати. Я постараюся сьогодні заробити мінімум 300-500 доларів, покажу вам, як я аналізую і як я заробляю. Якщо вам цікавий такий контент, обов'язково підпишіться, ставте лайки, пишіть також коментарі, всі коментарі я читаю. Не забувайте також, що в мене є телеграм-канал в профілі, а також у закріпленому коментарі. Переходіть. Я там дуже часто буду проводити розіграші, тому обов'язково підпишіться, якщо вам це цікаво. Ну, а ми будемо починати. Полетіли. Я перейшов на запис екрану, дивіться, одразу знайшов гарну ситуацію на валютній парі NZD долар. Дивіться, тут є непоганий досить рівень підтримки. Ми також бачимо, що ціна була в накопиченні, ну і пішла вверх. Тому давайте відкрию угоду на одну хвилину вгору на 200 доларів. Бачите, ось тут у нас було накопичення, тобто ціна фактично ось тут топталась на місці, набрались об'єми і ми пішли вгору. Досить таки простий аналіз, але він дуже гарно себе відпрацював. Давайте я намалюю ось так от. Ціна підійшла до цього рівня. Також бачимо, тут було накопичення. Тепер ось тут було накопичення, і досить зрозуміло, що після цього накопичення, скоріше всього, ціна піде вгору. Піде на невелику корекцію, навіть, скоріше всього, ціна підійде от сюди, до цього рівня, і звідси вже можлива корекція на пониження, або зовсім рух даже на пониження. Тому, в принципі, ми достатньо непогано відкрили цю угоду. Дивіться, з цієї угоди я заробив 172 долари. Це приблизно десь 7 тисяч гривень. Це тільки на одній угоді. Ну, як бачите, у мене досить такий гарний баланс, більше 27 тисяч доларів. Ну, тут якби можна почати торгувати там навіть з 500 гривень. Ну, опять-таки, є ризики money management і так далі. Тобто, найкраще всього, якщо торгувати в гривнях, це, напевно, від 3000 гривень, щоб торгувати по всім правилам. Ще найкраще, якщо ви новачок, це торгувати на демо-рахунку. Нажимаєте ось тут і нажимаєте на демо-рахунок. І можете собі спокійно торгувати на демо-рахунку, навчатись, а після, якщо у вас вже буде виходити, ви можете собі перейти на реальний рахунок. Бачите, як я і казав, що ціна підійде ось до цього рівня, і після цього рівня буде невелика корекція. Тому давайте тепер зайдемо на одну хвилину, також на 200 доларів на пониження. Давайте я постараюсь видалити ось цей малюнок, що малював перший раз. Ось, дивіться, все-таки я думаю, що ціна підійде ось до цього рівня. Ось, бачите, ми вже підійшли, поки я намалював, ми вже підійшли. Бачите, ось ціна підійшла до цього рівня і піде тепер ось, можливо, на пробиття. Можливо, з другого разу проб'є, а можливо, вона з другого разу не проб'є і знову піде вверх на корекцію і проб'є вже з третього разу. Також, скоріше всього, ми підемо ось до цього рівня.
Так, друзі, що я тут малював? Стоп, стоп, секундочку, зараз я це видалю. Ну да ладно, пускай буде, ну як мені не мішає. Ось. Також ще раз я заробив плюс 170 доларів. І того я вже заробив 340 доларів. Як ви бачите, ми підійшли ось до нижнього уровня, і ціна від нього далі відбилась. І далі буде невелика корекція. Після цієї корекції ми вже швидше всього підемо вниз. Скажу чесно, якщо прям взятись, то можна цьому навчитись за місяць, два-три. Залежно, яка ви людина, як ви хочете вчитись. Досить багато є різних індикаторів, які вам допомагають аналізувати. Тобто, якщо ви погано аналізуєте по технічному аналізу, індикатори вам допоможуть. Про це все я розкажу в наступних відео. Обов'язково, друзі, підпишіться, ставте лайки, пишіть також коментарі. Всі коментарі я читаю. Також підпишіться на мій телеграм-канал. Я також створив телеграм-канал, в якому буду публікувати різну цікаву інформацію, яка вам допоможе. Також буду робити розіграші, обов'язково підпишіться за якусь активність, яку ви будете проявляти, я буду робити розіграші. Тому підпишіться, якщо вам це цікаво. Ссылка на мій телеграм-канал буде в закріпленому коментарі, а також у профілі YouTube каналу. Ось такий вийшов відеоролик, заробили 340 доларів. На хвилиночку, зараз я вам скажу, скільки це буде в гривнях 340 доларів. Ну, це приблизно десь 14 тисяч гривень. 14 тисяч гривень ми заробили, ну, за 7-10 хвилин приблизно. Ось так. Тому вчіться аналізувати, торгуйте і заробляйте. Також посилання, оригінальне посилання на платформу буде в описі цього відео, у закріпленому коментарі або в профілі. Тому, якщо вам цікаво, також можете перейти і почати торгувати на демо-рахунку. Всім рекомендую торгувати на демо-рахунку. Ось такий вийшов відеоролик. Всім до зустрічі, всім пока.